Ford C C S два європейський.
Друзі, компанія Автопарк на зв'язку, B M W i три залітає в продаж. Вона до нас приїхала з Норвегії, порт зарядки C C S два. Автомобіль дуже класний, пробігу в нього всього нічого, сорок шість тисяч кілометрів. Маємо електропакет, маємо мультикермо, маємо адаптивний круїз, маємо всі функції, які потрібні на зараз. Автомобіль проїжджає на повному заряді десь приблизно триста п'ятдесят кілометрів. Це в ідеальних умовах. В умовах України десь кілометрів триста, але все одно з'їздити в Буковель, дві підзарядочки, ви доїхали. Full L E D оптика, дуже класний стан. У нас автомобіль весь в рідній фарбі, кожне скло, ось бачите, оригінальне. Все чудово по автомобілю. Тому, друзі, Сумська два, всіх чекаємо. Повну інформацію ви можете переглянути на сайті Autopark крапка U A, купити в кредит, лізинг за готівку будь-якої валюти світу. Тому всіх чекаємо, всім вдалих покупок.